Я той, хто розділяє з тобою в Ісусі скорботі, ту царство терпіння, був на острові за Слово Боже і за свідчення Ісуса. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Святе Письмо говорить про те, що автор, який займався свідченням, який займався прославленням імені Господа в своєму житті, він потрапив в скрутні обставини. А автор послання до римлянів Павло пише, що коли тільки разом із ним терпимо, щоб разом із ним прославитись. Це восьмий розділ, сімнадцятий вірш. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Саме, напевне, по цьому принципу і жив автор книги «Об'явлення», тому що ті страждання, які він переносив, вони були нічого не варті і не значущі. Але він свідчив про Слово Боже, про Святе Письмо, а також про того, про кого свідчило безпосередньо це письмо. Ми вже говорили про те, що це були пророцтва і це були свідчення про Ісуса Христа. І він саме за Ісуса Христа і пострадав. Але може виникнути питання, і ось випереджуючи його, я хочу визначити слідущу дію. Багато сьогодні може задати питання, а як же ж бути тим, які не знають Слово Боже, які не знайомі з Ісусом Христом, як їм отримати спасіння? Павло, пишучи до римлянам в десятому розділі, так і говорить: але як покличуть того, в кого не вірували, як увірувати в того, про кого не чули? І так, як же ж увірувати в того, кого не чули? Знову ж, звертаючись до послання до римлянам, ми можемо знайти там відповідь на це питання. В першому розділі двадцятому віршові там сказано, бо його, тобто Божа, мається на увазі, бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання. Святе Письмо говорить і чітко, і конкретно про те, що люди, які роздумують над істинами, які роздумують над вічністю і майбуттям, вони прийдуть до пізнання Творця. Тому що Бог в природі заклав все можливе і необхідне для пізнання. Навіть ті, які не мають Святого Письма, навіть ті, які не знають Слова Божого і не знайомі з Ісусом Христом як особистістю і не чули про Нього, вони можуть побачити і зрозуміти це на основі природи. Другий розділ, одинадцятий вірш, сказано: «Не дивиться Бог на обличчя, котрі бо згрішили без закону, без закону й загинуть, а котрі згрішили в законі, приймуть суд за законом, бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять закони, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління і їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну».
Звичайно, що слово «закон» можна віднести безпосередньо до закона. Але варто зазначити, ми вже говорили про те, що коли Ісус Христос сказав, що зверніться до закону Мойсея і пророків, вони свідчать про мене, Він мав на увазі не десять заповідей, як багато хто може сюди поставити ці слова, а мається на увазі П'ятикнижжя Мойсея. Іншими словами, Святе Письмо. Тобто, ті, які не мають Святого Письма, не мають постанов різних, і вони без них покаялися, наскільки вони прийняли, наскільки вони зрозуміли істину, так буде їм дано. Тобто не мається на увазі, що вони беззаконну, що вони беззаконники, вони чинять злочин, будемо казати, злочинці. Тому я переведу. Бо не слухачі Святого Письма справедливі перед Богом, але виконавці Слова Божого виправдані будуть. Бо коли погани, що не мають Святого Письма, Біблії, з природи чинять закони, тобто правильне, вони, не мавши Святого Письма, самі собі закон. Тобто вони самі для себе Слово Боже. Тому що воно виявляється, як ми читаємо в Римлянам, через е, думання про твори стає видиме і зрозуміле, мається на увазі. Бо коли погани, що мають закону, тобто Святого Письма, з природи чинні закони, вони, не мавши Святого Письма, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях їхніх, як свідчить їм сумління і їхні думки. Адже не все те, що ми маємо в своєму житті впроваджувати, і ми впроваджуємо, прописано в десяти заповідях. В цілому, да, але в деталях там не прописано. То це не означає, що якщо цього немає в заповідях, то ми можемо цього не чинити. Ні, Святе Письмо говорить, що Господь відкривається. Це стосовно тих, хто не знайомий з Святим Словом Божим. Господь їм відкриється, в першу чергу, через природу. Адже є дві книги. Книга природи для тих, хто не має можливості, або, можливо, ще не дійшов до пізнання е, істини. А вже Святе Письмо для тих, хто дійсно шукає і знаходить. Перше Солунян два тринадцять сказано. Тому то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, почувши, прийнявши почути від нас Слово Боже, прийняли ви не як Слово людське, але як правдиво, то є Слово Боже, що діє вас, віруючих. Апостол Павло до Солунян пише і зазначає, що люди, які слухають, вони мають приймати Святе Письмо не просто як Слово людське, як від людей, але як Слово Боже. Звичайно, що воно не завжди може нам сподобатися, не завжди воно буде нам зрозуміле, але це є Слово Боже, яке має прорости в нашому серці. Як зерно, ми його не бачимо, де воно потрапило, в яку землю і що з ним відбувається, але результат ми бачимо. Так і Слово Боже має дати результат. Дiї Апостолів, сімнадцятий розділ сказано: «І весь людський рід він від одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного із нас». Амінь.